Схиляємо голови у скорботі. У Бродівській громаді Золочівського району попрощалися із захисником України Янюком Олександром. Як інформують у Бродівській міській раді, 38-річний боєць 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади загинув 4 жовтня поблизу Нової Кам'янки Херсонської області під час активних штурмових дій. Інженер-електрик у цивільному житті, який працював майстром у Бродівському ремі, з 10 травня 2022 року став до лав захисників України, будучи радіомінером та маючи бойовий досвід. Олександр Янюк – уродженець міста Броди, навчався у загальноосвітній школі номер 3, де його згадують як світлого, позитивного, оптимістичного. Закінчив Тернопільський університет. У рідному місті полеглого героя зустріли навколішки живим коридором із державними прапорами та квітами синьо-жовтих кольорів. Щиро співчуваємо родині та близьким. Вічна та світла пам'ять герою.